Маючи чорно-біле зображення, можна спробувати відновити його колірність. Для цього переконаємося, що зображення працює в режимі R G B з кольором. І за допомогою інструменту магнітне ласо виділяємо ту область фотографії, якій хочемо надати певного відтінку. Завершивши виділення, варто уточнити край, змінити, оптимізувати, наприклад, до трьох пікселів, і створити новий шар заповнення суцільним кольором. Обираємо відтінок, який згодом можна буде змінити, і залишається змінити режим накладання цього шару, наприклад, на накладання Overlay. Подвійне клацання на кольорі дозволяє поекспериментувати з потрібним відтінком, а клацання на масці дозволяє вибрати пензель і білим та чорним кольором скоригувати ту маску, до котрої застосовується дане колірне коригування. Звертаю увагу, що за допомогою пензля можна промалювати й інші області фотографії, якщо ми хотіли би для цієї області надати точно такий же колір. Якщо ж нам потрібен інший відтінок, необхідно повторити процес виділення та створення нового шару спочатку.